Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні виконуємо ваше прохання. Даємо календар обрізки садових рослин винограду на березень дві тисячі двадцять третього року. Це дуже важлива тема. Нагадуємо, що під час зростаючого місяця в першій, другій фазі, а також на початку третьої фази та в сам, в сам час повні ні в якому разі не обрізаємо рослини. І не обрізаємо на спадаючому місяці тоді, коли місяць буде знаходитися в стихії води, це в знаках риби, скорпіон, рак та в знаці стихії землі діва. Отож, давайте, давайте розглянемо ці дні. Ми приготовили ось таку важливу інформацію для вас. Єдине, що хочу попередити, будь ласка, у багатьох є актинідія, є ківі. Ці рослини не обрізайте в цей час, не взимку, не весною, а тільки в кінці травня, в червні місяці і влітку, для того, щоб ваші рослини на наступний рік вас порадували врожаєм і не захворіли. Отож, давайте повертаємося до важливих подій, які треба буде разом з ножицями виконати в наших садах. Можна обрізати садові рослини та виноград, починаючи з тринадцятого березня після дев'ятої години, дев'ятої години тридцяти хвилин до кінця доби, чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години та п'ятнадцятого березня з нуля годин та до чотирнадцятої години. Це у нас буде спадаючий місяць в знаці Стрілець. Наступний період зразу ж починається вже в Козирозі при спадаючому місяці п'ятнадцятого після чотирнадцятої години дня і до кінця доби, шістнадцятого березня всі двадцять чотири години, сімнадцятого березня з нуля годин і до шістнадцятої години тридцяти хвилин. Наступний знак, період дуже гарний для обрізки, будьте уважні, запишіть чи запам'ятайте, сімнадцятого березня з шістнадцятої години тридцять хвилин до кінця доби, вісімнадцятого березня всі двадцять чотири години і дев'ятнадцятого березня з нуля годин та тільки до тринадцятої години. Далі вже будуть працювати енергії стихії води. Навіть в гекату при стихії води, нагадую, не можна проводити обрізку садових рослин.
І завершиться час для обрізки, це час Гекати, і це період, коли Геката буде знаходитися в знаці стихії вогонь, в Овні. Це буде двадцять другого та двадцять третього. І двадцять другого можна всі двадцять чотири години проводити обрізку. І двадцять третього теж всі двадцять чотири години проводьте обрізку. А далі знову ж таки зростаючий, зростаючий місяць і потім перехід з першої в другу фазу. Будь ласка, будьте уважні, бережіть ваші рослини, хай вони вам служать багато років.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!